У неділю двадцять четвертого вересня цього року середній курс продажу долара становить тридцять вісім гривень двадцять шість копійок, а євро коштує сорок одну гривню десять копійок. Про це повідомляє фінансовий портал "Мінфін". Що буде далі з гривнею, спробуємо дізнатися прямо зараз. Раїса Квасницька, докторка економічних наук, з нами на прямому зв'язку. Пані Раїсо, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Мої вітання, усіх вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пані Раїсо, тож що буде з курсом гривні в жовтні? Який ваш прогноз? І хочеться почути, які чинники будуть впливати ось на гривню, як вона буде змінюватися.
Е, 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 ну, запитання цікаве, ми вже дійсно бачимо, що наразі курс долара дещо е, зміцнюється, він зростає, а наша гривня дещо, е, курс її падає. Е, я почну, з вашого дозволу, з чинників. На сьогоднішній день впливає два основних чинника.
Так, так.
Перший чинник – це сезонність. В дві тисячі двадцять другому році ми сезонністю не відчули. Чому? Тому що була якби війна для усіх нас була новим страшним випробуванням. Наразі це страшне випробування залишилось, але ми все ж вже другий рік живемо в цьому. Тому е, зараз сезонність відновлюється. Е, можемо сказати, що урожай отримало багато, е, скажімо так, фермерів, які е, розуміють, що е, ту виручку, яку вони отримують від е, продажу своєї продукції, варто краще все ж таки зберігати у валюті. Тому, зрозуміло, іде закупівля ними валюти, і тому, зрозуміло, зростає курс. Це один із чинників. Другий чинник, ми знаємо, що у червні місяці, двадцять дев'ятого червня, правління ен бе у затвердило стратегію пом'якшення валютних обмежень. І по цій стратегії, відповідно, йдеться про те, що, скоріше всього, що буде відновлюватися плаваючий курс долара і, відповідно, інфляційне таргетування. Червень і вже вересень, і, зрозуміло, жовтень. Саме основне, що в цій стратегії не визначено часу, вона не є обмежена в часі, що, наприклад, там от першого жовтня вступлять в силу ось ті, скажімо, пом'якшення і буде вже саме плаваючий курс. Тобто, таким чином, пересічне населення, Представники бізнесу, очікуючи ось цього пом'якшення і валютного плаваючого курсу, також ідуть на те, що все ж таки розуміють, що долар буде відпущений і, виходячи з того, варто зараз придбати, вкласти в долар. Тому є попит на купівлю іноземної валюти і, зрозуміло, зростає і валютний курс. Він буде зростати. Він буде зростати, тому що є усі передумови для того, щоб все ж таки ось ці валютні обмеження, які е, прийняв Національний банк України, були в е, силі, е, але не потрібно лякатися того, що е, він буде відпущений зовсім. Національний банк ні в якому разі не йде з ринку, і інтервенції, якщо буде така потреба, звичайно, будуть робитися. І е, е, ось ці, щоб не було, щоб шальки терез не перейшли в те, що зовсім знеціниться наша національна гривня, зрозуміло, такого не буде. Е, е, у нас є достатні, досить високі золотовалютні резерви. На сьогоднішній день міжнародні резерви становлять сорок цілих чотири десятих мільярда доларів США. Тому, виходячи з того, такої, такої загрози, щоб знецінене було, ну, як колись ми пам'ятаємо, які були е, у нас часи, такого не буде. Е, крім того, Національний банк України веде політику навіть ось цією стратегією пом'якшення, політику на підтримання е, всілякими засобами саме гривневого, е, скажімо, вкладання, щоб депозити, які населення буде вкладати у гривні, в банківські структури чи інші структури, вони все ж таки мали високі відсотки, не дивлячись на те, що на сьогоднішній день знижується облікова ставка. Ми знаємо, з п'ятнадцятого вересня у нас обліковка, облікова ставка Національного банку України становить двадцять відсотків, попередня була двадцять два відсотки.
Пані Раїсо, а як ви оцінюєте, оцінюєте те, що на дві тисячі двадцять четвертий рік в проєкті бюджету закладено те, що долар буде становити сорок одну гривню сорок копійок?
Ну і наразі ось так.
Чи виправдано це?
Ну, одразу скажу, що на сьогоднішній день ми знаємо, що ось цей курс, який закладається в бюджет наступного року, це є розрахунковий показник. Це не є показник, там, скажімо так, виважений на чітких прогнозах, виважених трендах. Виходячи з того, в минулому році у нас взагалі закладався курс долара, ем, зараз хвилинку, наскільки я пам'ятаю, то м, До, до кінця цього року він мав бути майже п'ятдесят, до кінця двадцять третього року, а закладався він десь до сорока п'яти гривень за долар. І ви бачите, що навіть в цьому році ми бачимо, що нема такого, такої девальвації гривні, і то не є, скажімо так, той курс, який закладався. Тому наразі ось цей розрахунковий показник, ми бачимо, наскільки він нижчий, ніж закладався на двадцять третій рік. Все ж таки, для того, щоб утримувати позиції розрахунку і видаткової частини, щоб все ж таки мати орієнтир, ну, не дай Боже, щось буде не так, ми в стані війни. І тут чинники такі, що нам можуть, як то говорять, і не снитися, тому, виходячи з того, це є виважений, нема чого лякатися, курс на наступний рік. Він може бути значно нижчий. На сьогоднішній день прогнозується, що, наприклад, ми до кінця цього року, ну, багато дослідників, економістів, і той же представники Національного банку України говорять про те, що вище, ніж тридцять дев'ять курс не підніметься до кінця цього року, а закладений був майже сорок п'ять, тому не варто дуже лякатися.
Пані Раїсо, вмієте заспокоїти і переконати. Ще таке запитання стосовно імпорту. Ось вже другий корабель із українським зерном дістався місця призначення, курсуючи тимчасовим коридором. Як, от, зокрема, ситуація з імпортом впливає на українську гривню? Та також пам'ятаємо, що декілька країн, які раніше обмежували, країн Євросоюзу, які обмежували імпорт української продукції, дозволили все ж імпортувати, окрім Польщі, пам'ятаємо. То все ж, як ці чинники з імпортом українського зерна впливають на гривню?
Ну, знову ж таки, тут в ця-, в цьому випадку, е, е, звичайно, чим більше у нас буде імпорт, тим більше ми будемо отримувати е, е, валюти, яка буде надходити від продажу зернових чи інших сільськогосподарських культур, які ми можемо надати світу. Е, звичайно, якщо ці е, валют, е, валютні надходження вийдуть на ринок, то в цьому випадку буде зниження курсу. І в цьому випадку таким чином наша гривня буде більш зміцнюватися. Однак, я повторюсь, це один із чинників, який дозволить збільшити курс гривні по відношенню до долара, але у нас є внутрішні чинники, ось я говорила і про політику ен бе у, і про те, що все ж таки у нас є ті аграрії, які продають не за валюту, а продають за гривню, то ці чинники будуть впливати відповідно на зменшення курсу нашої національної валюти по відношенню до долара. Тому в цьому випадку е, певний баланс буде, я ще раз повторюсь. Е, Знаєте як, на сьогоднішній день, звичайно, якщо є вільні кошти, краще вкладати в іноземну валюту. Тому що, ще раз кажу, є багато того, що, на що впливає війна, на що впливає економічна ситуація в нашій країні. Краще вкладати, якщо є така можливість, вкладати і в ті ж депозити в національній валюті. Чому? Тому що це банківські установи, і зрозуміло, що там іде, якщо є питання, не дай Боже, щось станеться, то є гарантування фондом <clears throat> вкладень фізичних осіб, виходячи з того, на сьогоднішній день шістсот тисяч гривень визначено законодавством, але під час війни це повністю повернення. Тому купувати валюту, якщо є можливість, але в той же час, якщо є можливість, вкладайте у банки України.
Пані Раїсо, запам'ятала ваші настанови. Сподіваємося, що вдасться нам десь отримати ці вільні кошти і вкласти їх туди, куди потрібно. Дякую, пані Раїсо. Це була Раїса Квасницька, докторка економічних наук.